Павлоградська міська рада підтримала президента України. Відповідне рішення схвалили на позачерговій шістдесятій сесії.
Коли почалась повномасштабна агресія Росії, він не кинув країну, хоча б його можливість така була. Він не залишив країну, він залишився з нами. З нами захищати Україну.
У зверненні наголошується на важливості єдності в умовах війни та підтримки державного керівництва. Також депутати закликали громадян згуртуватися навколо спільної мети – захисту України та наближення перемоги.
Разом ми зламаємо плани ворога та відстоїмо свою свободу. Україна була, є і буде. Слава Україні! Героям слава!
Місцева влада запевнила, що продовжить працювати задля розвитку громади та підтримки військових. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Що зміниться в Україні з першого березня? Із початком весни на українців чекає низка важливих змін. Пенсії зростуть. Виплати для понад десяти мільйонів пенсіонерів проіндексують на одинадцять з половиною відсотків. Надбавка складе від ста до півтори тисячі гривень. Штрафи для ФОПів. З першого березня всі підприємці мають перейти на новий формат фіскальних чеків. Бізнес штрафуватимуть за відсутність посттерміналів, неподання даних податковій, ігнорування перевірок, неоформлення співробітників. У березні деякі українці можуть втратити декларацію із сімейним лікарем, якщо не звертались до нього понад три роки, змінювали особисті дані, підписували декларацію ще до дві тисячі вісімнадцятого року. Щоб зберегти договір, варто перевірити актуальність даних у лікаря. Годинники переведуть на літній час. тридцятого березня о третій ночі стрілки змістять на годину вперед. Смартфони оновлять час автоматично. Механічні годинники доведеться налаштувати вручну. Ліки подешевшають. Понад сто популярних препаратів стануть доступнішими. Ціни знизяться на десять-сорок відсотків. Бронювання від мобілізації продовжено. Критично важливі підприємства мають час до тридцять першого березня, щоб оновити списки своїх працівників. Для цього потрібно буде довести, що підприємство відповідає критеріям критично важливого для економіки. Виїзд чоловіків за кордон обмежать. З третього березня водії гуманітарних вантажів зможуть виїхати лише за загальними правилами, наприклад, за віком шістдесят плюс, багатодітністю чи інвалідністю. Також тимчасово призупинять виїзд митців через зловживання дозволами. Ну і, звісно, державне свято в березні. восьмого числа українці відзначатимуть Міжнародний жіночий день.
Німецькі партнери передали Павлограду спецтехніку. Місто отримало пожежний автомобіль. Техніку передали в межах співпраці з містом Нойс.
Сьогодні ми бачимо черговий доказ або подарунок для нашої громади. Це машина, пожежна машина, яку ми отримали від міста Нойс для нашого підприємства. Підприємство «Затишне місто», на балансі якого знаходяться і парки, і сквери, і в тому числі полігон твердих побутових відходів, де часто виникають пожежі. Тому е, після цього подарунка е, наше затишне місто вже не буде чекати там е, наших рятувальників.
Завдяки цьому автомобілю комунальники підприємства зможуть оперативно ліквідовувати деякі надзвичайні ситуації.
В цій машині все необхідне є, навіть є захист від радіаційної небезпеки, дозиметри і все остальне. Тобто люди, які будуть працювати на цій машині, ну, вони забезпечені практично всім.
Обладнання, що знаходиться в машині, також передали партнери.
Щира вдячність від Павлоградської громади, пану Райнеру Броєр, меру міста Нойс, пану Хольгер Лахман, це адміністрація міста Нойс, особлива вдячність пожежній службі міста Нойс, тому що машина ця, вона приїхала своїм ходом, проїхавши майже три тисячі кілометрів, і машину відновили, відремонтували і укомплектували всім необхідним. Також вдячність організації Нойс Хільфт та особливо Максу Ленерц та Томасу Хафнеру за їхнє сприяння, за їхню участь в допомозі, а також організації Water for Ukraine за співдружність між муніципалітетами і допомогу.
Окрім цього, Павлоград також очікує від Німеччини передачі штучного футбольного поля та вантажного буса. Він буде використовуватися для ліквідації надзвичайних ситуацій та обслуговування інфраструктури міста. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
тридцять тисяч гривень за уникнення покарання. Поліцейські Павлограда повідомили про підозру містянину за спробу хабаря правоохоронцю. На вулиці Центральній патрульні зупинили п'ятдесятиоднорічного водія за порушення правил дорожнього руху. Чоловік мав ознаки наркотичного сп'яніння та раніше вже був позбавлений права керування. Поліцейські повідомили йому про підозру за статтею Кримінального кодексу України. Пропозиція неправомірної вигоди службовій особі.
На Дніпропетровщині викрили групу військових, які за гроші допомагали дезертирам тікати з армії. тридцятивосьмирічний військовий разом зі своїми підлеглими брав від однієї до двох тисяч доларів за те, щоб безперешкодно випустити охочих із частини, провести їх через блокпости та дати поради, як ховатися. За чотири тисячі доларів можна було уникнути бойових дій і перевестися в тил. Під час обшуків у них знайшли телефони, військові документи, зброю, наркотики, чорнові записи та авто. Слідство зафіксувало щонайменше чотири випадки дезертирства, до яких вони причетні. одинадцяти учасникам угруповання та їхньому організатору повідомили про підозру. Розслідування триває. У Павлограді відкрили ветеранський простір «Легіон Хаб». Основна мета – поєднати ветеранський та молодіжний рух.
Працює він зараз щодня з одинадцятої до шостої вечора. Тут можна прийти, попити каву, чай, пограти в настільні ігри, почитати книги, подивитися якісь мотивуючі ролики в такому форматі. Також у нас в хабі проходять періодично лекції, перегляди фільмів, лекції з такмеду, практика з такмеду. Нещодавно у нас проходили тренінги з еф пі ві, тобто хлопці вчились на симуляторах літати на дронах, покращували свої навички.
Простір створили за місяць. Локація поділена на декілька зон. Перша – для відпочинку. Саме тут можна випити чаю чи кави та почитати цікаві книжки, або ж політати на еф пі ві-дроні. Наступна зона – це основний зал з великим екраном для проведення різних лекцій та тренінгів. На стінах залу можна побачити макети зброї різних епох.
Тут у нас трошки представлені різні елементи озброєння від сучасного до більш старого. Це у нас еф пі ві-шка, трофейна, кацапська, зроблена з алюмінію, трошки відрізняється від наших. Трошки далі ви бачите, у нас там макет автомата, меч і в кінці там сокира лежить. Стародавня.
За словами командира осередку, перед початком занять чи лекцій гості можуть пограти у настільний теніс.
Тут у нас місце для відпочинку, тут можна пограти в настольний теніс. Хлопці грають. І, як бачите, зараз ми вже трошки готуємось до проведення лекції з тактичної медицини. Стільці розставлені. Скоро підключимо екран і буде лекція.
Ні? Да.
Бо воно що знизу тут пульсація є.
Ні, ні, ні. Ну, ми ж не будемо мотати аж там повністю.
Можеш
Незабаром у хабі облаштують окремий кабінет психолога. Загалом Дніпропетровщина серед лідерів за впровадженням ветеранської політики. В області діє комплексна програма підтримки ветеранів та їхніх родин. Такі програми прийняли також у кожній з вісімдесяти шести громад. І створення хабів – одна з їх складових. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Освітні заклади допомагатимуть у реабілітації військових. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який дозволяє спецшколам надавати реабілітаційні послуги військовим і ветеранам із порушеннями зору та слуху. Це розширить можливості закладів освіти у підтримці захисників. Спеціальні заклади мають напрацьовані роками досвід і методики, щоб навчати людей із порушеннями слуху чи зору орієнтуватися в просторі, готувати їжу, жити максимально наближено до звичайного життя. Цього здебільшого потребують захисники, які частково чи повністю втратили ці функції через травми. Їм просто треба навчитися жити за нових обставин, пояснив Сергій Бабак. Деякі працівники спецшкіл добровільно допомагають військовим адаптуватися після поранень. Тепер такі заклади зможуть надавати реабілітацію офіційно. Уряд розробить правила звернення та отримання допомоги.
Минулого року в Україні зафіксували понад двісті випадків булінгу в школах. Кожен другий протокол складений на підлітків від чотирнадцяти до шістнадцяти років. Про це повідомляють у Міністерстві освіти та науки. Булінг – це приниження або агресія однієї особи чи групи до іншої.
Є такі види булінгу. Це фізичний булінг, що включає прямі фізичні дії, такі як побої, кидання предметами або спроби завдати будь-яких фізичних травм. Вербальний булінг – це використання образливих слів, погроз, насмішок. Психологічний булінг – це створення стресу, залякування, маніпулювання. Сексуальний – це сексуальні коментарі, пропозиції, натяки. Соціальний булінг – це поширення чуток, ігнорування, відмова від спілкування. Та кібербулінг – це форма булінгу в інтернеті, яка включає в себе образливі повідомлення, погрози, масове розповсюдження чуток через соціальні мережі.
За даними Міністерства освіти і науки України, вісімдесят відсотків скарг на булінг подають батьки і лише двадцять відсотків – діти.
Якщо вже стається якась ситуація, звісно, було б непогано це задокументувати, якщо є така можливість, це відео чи фото, чи переписки, в залежності від того, це булінг чи кібербулінг. Звісно ж, звернутися до дорослих. Постійно в нашій роботі ми рекомендуємо дітям звертатися до батьків, до вчителів, до шкільного психолога, в залежності від того, якому дорослому дитина довіряє.
Не лише діти повинні знати, як діяти в таких ситуаціях, а й дорослі мають бути обізнані, як допомогти та підтримати дітей, вважають фахівці.
Поради для батьків безпосередньо, то це в першу чергу виховувати в дитині впевненість. Впевненість розвивається завдяки відвідуванням гуртків, спорту, секцій, в залежності, що дитина полюбляє. Якщо дитина хоче поговорити, вислухайте, не перебивайте. Обов'язково треба підтримувати дитину.
Підтримувати, говорити їй, що це не її провина. Якщо вже так сталося, треба дати дитині зрозуміти, що ви завжди поруч.
Марина зауважила, що на сьогодні популярним став саме кібербулінг – форма інтернет-булінгу, що включає образи, погрози, чутки чи принизливі фото. Він може бути анонімним і завдавати серйозної психологічної шкоди. Важливо вчасно помічати такі випадки і звертатись за допомогою до відповідних спеціалістів чи організацій.
За булінг передбачається адміністративна відповідальність за статтею сто сімдесят три зі значком чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, що тягне за собою накладання штрафу або громадські роботи.
Якщо через булінг постраждало здоров'я людини, винного можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Покарання залежить від тяжкості травм і може включати навіть позбавлення волі. Якщо ви стали жертвою булінгу, звертайтесь до поліції за номером сто два або на гарячу лінію для захисту дітей сто шістнадцять сто одинадцять. Марина Кукліна, Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Найбільше боргів з порушення правил дорожнього руху у Дніпропетровській області – понад десять відсотків, а також у Києві, повідомляє Open Data Bot. вісімдесят три відсотки порушників – чоловіки, переважно віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років. Водночас зросла частка жінок-порушниць. З семисот тридцяти п'яти тисяч протермінованих штрафів за порушення Пе Де Ер тридцять сім відсотків так і не були сплачені. Загалом у реєстрі налічується один мільйон вісімсот тисяч штрафів станом на кінець минулого року.
Викиди парникових газів через війну у дві тисячі двадцять четвертому році зросли на тридцять відсотків, а загальна кліматична ціна з початку російського вторгнення досягла двохсот тридцяти мільйонів тонн вуглекислого газу. Про це повідомляє група експертів зі зміни клімату. Шкода довкіллю України від російської агресії вже перевищила сімдесят мільярдів доларів. Зруйновано три мільйони гектарів лісів, зафіксовано понад шість тисяч п'ятсот екологічних злочинів. Війна завдає шкоду довкіллю, і наслідки руйнувань відчуватимуться ще десятиліттями. Батьки можуть змінити ім'я дитини протягом першого року її життя. Для цього потрібно звернутись до відділу державної реєстрації актів цивільного стану – ДРАЦ. Якщо мати не перебуває у шлюбі та не має визнання батьківства, вона самостійно обирає ім'я дитини. Дозволено давати не більше двох імен, якщо інше не передбачене традиціями національної меншини. Заяву про зміну імені можуть подати як громадяни України, так і іноземці через дипломатичні установи. У воєнний час подати заяву можна в будь-який ДРАЦ на підконтрольній території. Якщо батьки не дійшли згоди, спір вирішується органами опіки або судом. ДРАЦ або консульська установа не можуть відмовити у прийнятті заяви. У разі відмови вони зобов'язані вказати причину, яку можна оскаржити в суді.